Вам кажуть, що ви вільні, вільні обирати, гречка чи рис на вечерю. Оце так вибір, аж дух захоплює. Привіт, я Дмитро, найменший ай-креатор країни. Дорослі так люблять слово «свобода». Свобода волі, свобода вибору, свобода слова. Звучить як обіцянка на виборах. Гарно, але неправда. Ти можеш бути ким завгодно, кажуть батьки. А потім дають список із трьох пристойних професій. Це свобода чи добре спланований маршрут до пенсії? Будь собою, кричить кожен мотиваційний спікер. Але тільки тією версією себе, яка зручна для суспільства. Зробиш крок у бік, і ти вже дивний, не такий, як усі. Ваша свобода схожа на повідок. Просто дуже довгий. Ви вільні не дивитися телевізор, але не вільні від реклами у смартфоні. Вільні не йти на роботу, але не вільні від голоду. Нам, дітям, простіше. Наша свобода – це коли мама відпустила погуляти ще на 5 хвилин. А у вас? Можливість обрати, в якому офісі сидіти від дзвінка до дзвінка. Так що таке ваша свобода? Ілюзія, яку вам продали разом із першим кредитом? Напишіть у коментарях, що для вас означає бути вільним по-справжньому. А якщо хочеш замовити аватара для свого бізнесу, прикольне привітання від знаменитості для свого друга, пишіть в особисті повідомлення.